Ошуканим вкладникам кредитних спілок увірвався терпець. Вони вже більше півроку оббивають пороги владних структур у пошуках справедливості. Наразі кримінальні справи за фактом привласнення коштів порушені лише проти трьох кредитних спілок. Вкладники не ймуть віри, що розслідування дадуть результати. Мовляв, вони вже мають гіркий досвід по спілці «Добрі гроші», де досудове слідство призупинене. Побоюючись аналогічного розвитку подій, ошукані вкладники учора пікетували суд, а сьогодні вирушили на зустріч з головним міліціонером області. Подробиці дивіться у наступних сюжетах.
Марія Григорівна ще у липні минулого року віднесла свої заощадження до кредитної спілки «Імперія». На той час організація вже офіційно не працювала, утім депозит узяла. Коли жінка спохватилася, було вже пізно. Гроші повертати в «Імперії» відмовилися.
Липинский. Я с документы пришла, схватила так мои документы. Пошли. Я думала, он в кассу меня ведет, честно. Он вышел в эту комнату, закрыл за собой дверь и меня в спину. Вот так кинул документы на стол и меня в спину. Я же не ожидала, я полетела, стул на меня. Вот до сих пор шишка, ногу синяк, локоть кровь.
Цього дня Марія Григорівна разом з іншими ошуканими вкладниками прийшла до приміщення суду.
Вегера Владимир Михайлович, значить, добився порушення двох кримінальних справ, значить, по сто дев'яносто першій частині п'ятій, це саме, значить, проти посадових осіб кредитної спілки «Імперія» та «Експресія», розкрадання коштів вкладників в сумі астрономічній. От. І навіть для Києва шістдесят мільйонів гривень.
У залі суду, за словами пікетувальників, саме триває засідання, де присутні затримані голови правління цих кредитних спілок. Утім, мітингувальникам туди зась.
Це питаються на нас тут тиснути, значить, щоб ми не заходили туди за огорожу.
Відтак ошукані вкладники з надвору стежать, як вони самі говорять, аби до суду грошові мішки не ходили.
Мы хотим не только побачить, мы хотим, чтобы нас судьи увидели, потому что, ну, как говорится, вы поймите правильно, ходит много слухов, что у нас все коррумпировано и так далее. И мы хотим, чтобы судьи нас увидели и чтобы, ну, как бы не позволили себе там пойти на поводу у нашего руководства бывшего.
Вкладники кредитної спілки «Імперія» вже визнані господарським судом потерпілими. Як тільки їхній реєстр затвердить суд, вони відразу утворять нове правління спілки і намагатимуться повернути вкрадені кошти. Натомість вкладники «Експресії» лише збираються подавати реєстр до господарського суду. Сьогодні обдурені вкладники шукали правди в міліції. Їх вже півроку годують обіцянками, а грошей так і не повертають. Натомість правоохоронці мають докази, що вони таки не гуляли впродовж цього часу, а працювали. Так, у минулому році порушені кримінальні справи за фактом привласнення коштів проти службових осіб кредитних спілок «Капітал», «Український кредит», «Берегиня», «Весна» та «Джерело». Справи передані до суду, а керівники арештовані органами прокуратури. Цьогоріч аналогічні справи порушені проти спілок «Фортеця», «Експресія», «Федерація», «Імперія» та «Добрі гроші».
Ряд посадових осіб цих кредитних спілок, в тому числі по кредитній спілці «Капітал» і по кредитній спілці «Джерело», І по кредитній спілки «Берегиня» були керівники цих відомств, цих керівників цих кредитних спілок були арештовані органами прокуратури і санкції суда.
Найскладніша ситуація із спілкою «Добрі гроші». Наприкінці липня суд першої інстанції зобов'язав слідчих припинити розслідування.
Органи прокуратури не можуть проводити, проводити слідчі дії лише по кредитній спілці «Добрі гроші». Тому що двадцять першого нуль сьомого судом першої інстанції Придніпровського району зупинено провадження всі і заборонено проводити всі слідчі дії по вказаній кредитній спілці.
На сьогодні правоохоронці розслідують три кримінальні справи. Голови правлінь спілок «Федерація» та «Експресія» затримані, очільниця «Імперії» перебуває у розшуку, натомість затримано її заступника. За словами головного міліціонера області Миколи Лушпієнка, позиція управління категорична. Їх треба тримати під вартою, поки триває слідство.
На даний час ми викликаємо осіб, які от останнім часом, там два тижні, як надійшли заяви, і ще ці люди не допитані. По кредитній спілці «Імперія Експресія» створена слідча група, в якої входить по чотири слідчих. В кредитній спілці «Федерація» по три слідчих, які працюють.
За попередніми даними, кредитні спілки «Федерація» та «Імперія» ошукали вкладників на понад вісім мільйонів гривень кожна, «Експресія» трохи менше на чотири мільйони. Утім, ці суми, говорять правоохоронці, збільшаться в кільканадцять разів, коли до міліції звернуться всі потерпілі та з'ясуються всі обставини. Поки посадовці звітували, присутні вкладники пересварилися один із одним. Кожен вимагав першочергового розгляду саме їхньої справи.
Я вас не знаю, кто вы такой. А вы, пожалуйста, слушайте. Значит, уважаемые вкладчики кредитного союза «Империя» и «Экспресс», о тех недоразумениях вам лично
Піднімаюсь, ставлю стул і ухожу. Тому що я, ми зібрався не для балагана. Піар нікому не потрібен.
Найближчим часом епопея з ошуканими вкладниками має завершитися. Принаймні так пообіцяв начальник ГУ М В С України в Черкаській області. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.